Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мені навіть якось <laughs> ніяково казати. Знову огляд на скетчбук. У мене є в планах дещо інше познімати, але тю, що, мало, багато у нас оглядів на скетчбуків? Ні. Тому знімаю огляд на скетчбук. Зробила я його сама також дуже давно. Ну, чого також, бо я <laughs> до цього знімала огляд на ось цей, який також робила сама. Тому, типу, також сама. Але тут була інша нитка, яку я зараз не використовую, бо вона не підходить. Я не пам'ятаю, який тут папір був, ну то не суть. На обкладинці це малюнок художниці однієї української. Я от ставлю на неї посилання обов'язково. І це її також наліпки. Я замовила на неї наліпки, вона мені ще і додала милу відкриточку, листівочку. І я така: о, треба зробити скетчбук. Це був типу пленер, бо це я малювала на вулиці. Ну, ніби щось прикольне, але я так розумію, це, можливо, 190 грам. Чи ж таке, бо... Хоча ні, напевно, ні. Ну, просто чогось хріново, коротше, тут малювалося. А, <laughs> бо я малювала олівцями з Аврори. Хоча вони, в принципі, нормальні. Я його малювала на іншому папері, і вони були норм. Там маленькі такі тубусі із якимись медвежатками, хто бачив. У мене є, типу, огляд в Тіктоці, <laughs> тому можете переходити за посиланням і подивитись. Також в мене є магазинчик, де я можу зробити скетчбук, але кращий, ніж цей. Цей просто провальний. Іноді так буває. Я можу зробити краще, <laughs> повірте. Далі в нас іде дуже хрінь хрінова, бо я знову розучилась малювати. Це був Тамакі із хост-клуб Оранської школи. Я хочу плакати, бо його нема українською. Я чекаю, поки його переведуть українською. Бо воно 6-го року, типу старе аніме, але що, привід не переводити українською, чи що, бляха-муха? Його треба переводити українською, бо це дуже чудове аніме. І я вирішила така, треба помалювати те, що я вмію, і те, що в мене хоч трішки вийде. Руки. Бо я до цього така сказала, я більше не хочу малювати в маленьких форматах. І що ви бачите?
Маленький формат, як і мій мозок. І я знову така, я не хочу малювати там в А5 форматі. Я зробила недавно А5, ще й дуже товстий, і там був папір 80 грам. І, коротше, 80 грам краще робити маленькими і обкладинку робити не з картону 3-мм, а ось такої картонки. Типу, бо до цього я робила скетчбук, на якому є огляд вже на каналі. Він такий, типу, 20 на 23 десь приблизно. Якщо що, там наліпка з хінатою. О, отак знайдете. Тобто там 80 грам, і він гарненький вийшов. А цей вийшов якийсь гівно. А я ще до того сказала така, типу, хочу малювати в тоненьких скетчбуках по типу 40 грам, ой, 40 листів, бо це... У мене є така проблемка, я дуже сильно спішу і роблю дуже хрінові скетчі. От, типу, таких в мене може бути дуже багато. Звісно, я іми не задоволена. Але, типу, знаєте, мені треба зробити так, щоб я просто закінчила скетчбук. Ну, нахіра, боже, не знаю, може мені прийти малювати на окремих листках якось, бо я дуже кваплюсь, і мені це не подобається. І я вирішила зробити маленький, бо я Фу ти, блядь. Бо я, ну, коли якось малюєш маленьким, ти такий, ну, я і так знаю, що я його закінчу швидко, бо він маленький, тоненький, точніше, і ти якось більш стараєшся над малюнками. Я не знаю, ну, в мене немає якогось перфекціонізму, наче. І нема такого, що от мені треба закінчити якось мільярд скетчбуків за місяць, але, походу, щось подібне є, або розвивається, і тому я хочу з цим боротись. І краще я позакінчую по 40 листів за 2 тижні, наприклад, приблизно десь. І ми, ну, приблизно, звісно, воно кожного разу буде по-інакшому, бо в мене бажання вже нема малювати, поки що я вже декілька днів нічого не малюю. І тобто будуть такі дні, вони треба, щоб відпочити, щоб якось, знаєте, набрати сили, переосмислити буття наше. І тому я краще буду робити по 40 листів, чого ті грами, господи, по 40 листів. І, ну, наприклад, я буду малювати там його там кожен день, і в мене реально вийде один скетчбук за 2 тижні, і в мене буде за місяць 2 скетчбуки, і, типу, ну, це мене буде більше тішити, бо, типу, 2 скетчбуки, а то, що вони тонкі, то не важливо. До речі, у мене ще таки була роздумка, а от, ну, скетчбук. А якого хіра я собі подумала, що, типа, Була думка така, що от я зроблю собі 40 листів, і типу буде два скетчбуки, і ніби це буде один повноцінний. Чого 80 грам це повноцінний скетчбук? Ну, от я собі таке стукнула в голову. 40 листів — це також повноцінний скетчбук. Просто один товще, другий тоньше. Є по 150 листів, є по 60 листів. Роблять і по 120 там, ну, різні роблять. І якого хера я собі щось стукнула в голову, що повноцінний це 80 грам, піздець. Ну, це невірно. Якщо у вас щось таке теж є, то неправильно. Похер, скільки то, ну, листів в скетчбуці. Він все одно є скетчбуком. Всього, все рівно його закінчили. І ви можете спокійно казати, <laughs> да, я дозволяю, спокійно казати, що ви закінчили два скетчбука за місяць. І те, що людина буде думати, що ви закінчили як, ну, скетчбук, там, Art Creation, наприклад, які 80 грам. Ой, та господи! Які 80 листів, то, типу, це її проблеми. Чого вона так думає? Треба було спитати. І якщо вона не вважає, що це щось, типу, класне, і це вважається одним скетчбуком, то, ну, шліть її нахер, бо це не вважається одним скетчбуком. Я, як людина, яка робить скетчбуки, вам відповідаю. І ви, до речі, можете в мене замовити і на 40 листів, і на 44, і на 60, і на 80 листів. Все, що ділиться на 4, коротше. Так що в цілому, і в мене, до речі, деякі вже так замовляли спеціально, щоб, ну, типу, швидше їх закінчувати. Бо, знаєте, от ти відкриваєш такий початок, новий скетчбук, і ти херачиш, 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 а потім опа, і ти вже втомився, тобі вже набрид і скетчбук, і те, що ти малюєш, і те, що ти там ще щось. І кидати не хочеш, бо ще дохуя осталось. А в тоненьких скетчбуках ні. Ти якраз оце почав, знаєте, типа, їдеш, їдеш, розганяєшся і нормально собі плавненько так з горочки скатуєшся. А не розгоняєшся, їдеш, і потім, блядь, 10 кілометрів ти отак прямо їдеш і хочеш спати. <laughs> Хороша аналогія. А це я купила собі в АТБ олівці, які були в пеналі, в тому, що такі як сувій. На нього є огляд на каналі. І що я хочу ще сказати. Такі олівці, вони, ну, як бачите, дуже такі світлі і постійно залишають такі вкраплення. І так це трошки бісить. Але вони дуже добрі для скетчей, які треба стирати.
От якщо ви робите підмальовок кольоровим олівцем, і потім якоїсь такої, ну, і вам потім треба стирати його. Ну, от ви зробили лайн, і от саме цей малюнок, ну, не можна залишити, наприклад. І вам не треба стерти. А кольоровий погано стирається. А ці добре стираються. І тобто ви можете щось намалювати, там зробити лайн, наприклад, і потім його стерти, і вам буде спокійно. Бо, наприклад, я не дуже люблю прості олівці малювати. Або якщо люблю і малювати, то я люблю малювати 5Б десь, мінімум 2Б. І тобто це теж не завжди підходить, бо на деяких роботах потім все мажеться і все, і капець. І от я ними робила курсову одну, тобто я брала на форматі листа, малювала розташування там планів, будиночків, все таке. Потім все обводила тушю, стирала, замальовувала, і все було ідеально. І я малювала, типу, кольоровими олівцями, і, типу, змогла стерти. Тобто, якщо ви навчаєтесь, наприклад, архітектура, дизайн, де треба отаке щось подібне, або ілюстрація, там, ну, тобто, коли ви робите подмальовок, і вам, ну, знаєте, нема настрою сірим оцим малювати, треба зелененьким чи фіолетовим помалювати, то оці олівці дуже круті. А ще у вас буде такий пенал дуже класний, бо воно коштує 130 гривень на 12, да? Чи на 24? 3, 6, 3, 6, да, на 24. Почекайте. А, 24, бо там білий, а ну, білий то ж хуйня якась їбана. Тобто, да. І у вас буде на 24, ще там є точилка, стругачка і стирачка. Тому, ну, хоча б заради пеналу, бо 130 гривень за такий пенал це мало. Бо я багато років, <laughs> вже багато років, 5-7 років назад купляла такий пенал на 72 з Аліку за 200 гривень. То зараз, самі розумієте, ну, на Аліку може і буде за стільки, а в цілому ні. Так, ну це Блум. А потім пройшло дуже багато часу, це он 10-й місяць був, це приблизно також, і он вже, який тут, 12-й, сесія їбана. І я така хочу практикуватись у гуаші, бо гуаші у мене багато, і хочеться нею, в принципі, малювати. І, в принципі, я щось поганенько стала оце от таким щось малювати живописним. Тому ось всякі натюрмортики, свічечка. У мене є в Тіктоці відос, де я на маленькому полотні, ну, приблизно такого ж формату, малювала свічку. І от мені та більш подобається. Я зробила, знаєте, прям як стара картина.
Де таке все коричневе, зелене. І наче і видно, що там, наприклад, картина і стіл, але воно все таке темне. Ну, тобто мені дуже подобається. Я не пам'ятаю, де воно лежить, але воно мені дуже подобається. Хотіла погратися зі світлом, але не дуже. Хоча дякую тим, хто на мене підписаний в інсті, сказав, що це дуже класно, і я дуже продвинулась в малюванні. Мене це дуже тішить. Це, ну, об'єктивно гівно вийшло. Колись я його перемалюю, стане краще. Таку вуличку вирішила замалювати. А потім я взяла свої улюблені олівці і почала ними малювати. Це я натюрморти, ще натюрморти олівцями. Вау. Да, доброго вечора. Я з України, я та людина, яка дуже любить малювати натюрморти. Серйозно вам кажу, я їх обожнюю. Ну, ви побачили попередніми роботам. Це якраз на період сесії. Я сижу у тітці, бо мені треба було то на курси водія, то ще щось. Так, якісь портретики. Колись я малювала таким блакитним олівцем, і мені дуже подобались портрети, але зараз щось я дивлюся, таке думаю, ну, типу, занадто світле. Хоча тоді я малювала в Art Creation, а там же ж така жовтенька папір, і, можливо, це через це. Така, вау, в мене ж є ручки! Треба ручками помалювати. Іноді мені стукає щось в голову, я малюю ручками, потім бачу, ну, це ще вийшов норм, а зачасту я малюю якесь гівно, і я така, бляха, все, хватить, досить ручками малювати. Це бузок, також хотіла його домалювати. Я хотіла встигнути домалювати його, типу, в 22-му році, але я не пам'ятаю, наче я не встигла це зробити. Латаття. Видно, це я золотим акрилом поробила. Лимончики, потім каштанчик. Це якраз я мала їхати до подруги святкувати Новий рік. Перший раз в житті. Доброго вечора. Знову. <laughs> Мені 20 років, я перший раз святкувала не вдома Новий рік. В принципі, прикольно. Але не знаю, в чому був прикол. Воно наче і було прикольно, але наче, з другої сторони, такі, ну і чо? В чому прикол ваших тусовок цих, я не розумію. Так, руки он помалювала. Це, в принципі, мені подобається ще з цим, що воно там згорає, не знаю, <laughs> що воно робить. Такі замальовочки.
Deadpool. Просто через... Я, в принципі, думала так їх замалювати, але я багато часу прогуляла і потім в останні години малювала, і, типу, воно вийшло не дуже. І не то, що не дуже, я, ну, не встигала, і через те, що воно мало хоч трохи висохнути, також губився час. Потім я така: о, треба фломастерами дитячими помалювати, які в мене також уже десь 5 років. І там тільки засохло десь 2. І я така: вау. Так що, да. Мені більше подобається малювати, ніж брашпенами. Не знаю чого, але якось брашпенами в мене не виходить щось таке робити замальовки. Отакі. О, це вже перше число. Да, це також фломастерами дитячими. Вон це вже сірий майже закінчився, чи вже закінчився. А, ні, це сірий саме, типу, тач-маркерів якихось із Аліка. Ну, їм теж вже 7 років, напевно, десь. Дуже багато. Оце ми з сусідками по кімнаті поїхали гуляти і прикупили собі маркерів. Якщо що, ой, я вибачаюся, вас трохи тут копнула. Так, ось вони. Це ці Fine Color. Тут з одної сторони долото, звичайне, стандартне. Ой, ладно. І пензлик, що дуже... Господи, куди тебе тикать? Ось, дуже зручно виявляється, бо я маркерами не дуже люблю малювати. Я їх купила задля того, щоб поробити, ну, курсові всякі на навчання, клаузури, там всякі таке. Тому... Що це таке, бля? Тому я вирішила все ж таки їх прикупити. Але рожевий, я думала, буде інакший. Ну, точніше, не думала, а коли ми робили в магазині вимальовку цю, то, ну, вона якось виглядала по-іншому. Я так розумію, там було освітлення трошки інше. Але це не важливо. Я купила їх, вони по 118 гривень за штуку. І саме в Лібраріумі є така акція, що, типу, п'ятий йде в подарунок. Кожний п'ятий. Як бачите, я тут 6 купила і по факту заплатила за 5 штук. Це по факту зараз, наскільки я бачу, самі дешеві і, типу, класні маркери. Бо пензлик, як виявилось, дуже важливу роль грає. Бо в мене були до цього маркери, замовляла з Аліекспресу, то набір на 80 штук, які, ну, я дуже мало помалювала, і зараз стоять. І не знаю, там половина вже повисихала, походу. Треба щось з ними зробити. Бо там куля з другої сторони, а кулею малювати, то такий собі прикол виявляється.
А тут я помалювала малюночки різні саме цими маркерами, і я зрозуміла, ну, пензликом дуже круто малювати. От мені дуже подобається. Так, це Сахароза з Геншина, але я не граю в Геншин. <laughs> Я просто в крисятну малюю персонажів, бо вони мені подобаються. Угу. Руки, ножки. Просто моє улюблене кольоровими олівцями, прості скетчі. Yeah. Чого б і ні. Так, ось ще руки. Рук завжди, ну, багато не буває. Якщо це Харлі Квін. Якщо ви думаєте, що ви добре малюєте якусь частину тіла або щось просто, ні, вам так кажеться. Я мала з ними щось зробити, але я потім передумала. Мені так сподобалося, я така, нехай так і буде. Так часто буває, що я хочу якось отак розмалювати, чи гуашу, чи ще щось, але потім така, мені подобається і просто лінійно, чого б так не залишити. Так. Це розетки. Просто так на швидку руку, аби помалювати їх якось. Це я ручкою. Мені дуже сподобалось, як в мене вклалось волосся, як я запліла собі <laughs> хвостик. У мене навушники оці, які блютузні, але зі шнурком. І воно дуже круто виглядало. І я така, треба замалювати себе, бо я дуже крута. І це останній малюнок все. Да, на такій крутецькій ночі ми і закінчимо скетчбук. Оце доволі мені подобається. Ну і це більш-менш доволі подобається. Тому так, всім дякую за увагу. Коли-небудь я це все повикладую на YouTube, бо зараз в мене є 4, можливо, знятих оглядів. І є ще оці вон два. Ще такі ж, але чорний. Ну, іначе все. Які потребують огляду. І ще я малюю зараз, ну, ще не закінчу, але я думаю, поки я повиставляю те, поки я познімаю це, то і виставлю, ну, то і позакінчу нові. Просто оці за один раз. Це буде дуже-дуже довго. І тому я думаю розрізати їх на частини. Тому, да, колись я це все повиставляю. Всім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!